Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Саш, привіт, привіт, привіт.
Да, вітаю.
Значить, я підготувала кілька тут питань до Саші від наших глядачів. Це перше, що хотіла сказати. А друге, що хотіла сказати, більш важливе навіть. Спочатку, будь ласка, підпишіться на YouTube-канали Шаманки Сейраш, також її Instagram. Я залишила цю всю інформацію в описі під відео і всі її контакти. І також, будь ласка, можна і поставити лайк до цього відео. Ось, а ми починаємо. Перше питання. Запитайте, будь ласка, у Сашеньки, чи знають люди, що померли ще до війни, що зараз у нас в Україні йде війна? За сина переживаю померлого, що не можу приїхати на цвинтар через обстріли.
Дивіться, яка ситуація у нас із тим моментом, коли ми не можемо відвідати кладовище, тому що воно знаходиться на окупованій території, а у нас давно, наприклад, померли родичі, тут не обов'язково син, там батьки, наприклад, і так далі. Нічого страшного формально у тому немає, тому що ви не можете приїхати саме на конкретну могилу, там до сина, до мами, до тати, до баби, до діда, тому що вона знаходиться на окупованій території. На тому світі, не дивлячись на те, що ромінг дорогий, як я завжди іронічно жартую, але в курсі, да, подій, які відбуваються. Тому тут мертві люди, вони в курсі, що відбувається у живих, так або інакше. Тому в таких випадках радять зазвичай або мати якийсь куточок пам'яті, де у вас стоїть портрет, і там можна звернутися до свого покійного родича, і там можна залишити які-небудь 50 грам, там, не знаю, шматочок, там, смаколики, потім це все куди-небудь під дерево висипається, виливається. Або другий варіант – це ми їдемо на будь-яке інше кладовище, обираємо до того, до якого ми можемо доїхати. Да? Я маю на увазі там в межах міста, в якому ми зараз живемо, якщо ми там переселилися де-небудь з якої-небудь окупованого, умовно, там, не знаю, там, Бахмуту, да, і нам нема куди повертатися, ми переїхали до Івано-Франківська, то ми можемо з вами вибрати Івано-Франківське кладовище, вибрати нейтральну місцину, наприклад, під деревом, не на конкретній могилі, і там звернутися до свого покійного родича. Бо якби сітка кладовищ, вона між собою зв'язана ментально, грубо кажучи, і там вас почують в будь-якому випадку. Тому проблеми, ну, немає у тому, що ви не можете доїхати. Не ображається покійник на те, що ви не приїжджаєте на окуповану територію, ризикуючи своїм життям. Це останнє, що хотів би ваш син при житті, і це останнє, що він хоче після смерті.
Ну, в даному випадку, я так розумію, тут написала глядачка через обстріли, тобто це, напевне, що не окупована територія, а можливо, є ж такі містечка там, де просто, ну, небезпечно всюди виходити.
Ну, небезпечно знаходиться, тому що прифронтова лінія, якісь люди там живуть, але їхати туди – це ризикувати життям. Це, ну, недобре, тому ми туди не їдемо.
Так. Все, зрозуміли. Ідемо ми далі, Саш. От ми говорили з тобою якось про зайву вагу, був такий ефір присвячений цій темі.
Угу.
Тут питання від глядачів. Чи можна за допомогою шепотків, можливо, там якихось інших ритуалів чи обрядів, чи щось таке, скинути зайву вагу на вуличну худющу собаку або там кішку, яким дійсно не завадило б піднабрати, чи от все-таки скиди можуть бути лише негативного характеру?
Ну, по-перше, ми не знаємо, із-за яких саме хвороб кішка чи собака у нас стала худющою, внаслідок того, що вона не доїдає, чи внаслідок того, що в неї є вади зі здоров'ям, і тоді ваш скид не буде мати жодного стосунку, а може тільки нашкодити тварині. Це перший момент. Другий момент, оці всі, я в принципі дуже скептично ставлюся до будь-яких робіт, які зачіпають тему фізичного здоров'я, да, у такому ключі. Тому що у нас, а ми з тобою говорили, причин для того, що ми маємо певну зайву вагу, вони в 99 випадків, вибачте за тавтологію, вони носять за собою фізіологічний характер і вирішуються фізіологічним шляхом. Шепітки, як вид от конкретно за шепітки, шепітки як вид магічного замовляння, який є, це екстрена медична допомога, яка прошіптується, чому цей шепіток, в моменті. Воно не є окремим обрядом чи ритуалом, воно не несе в собі дуже серйозної, да, ну, серйозного навантаження. Шепітком ми з вами не зможемо позбавитися серйозних там кілограмів, якщо ми їх вважаємо для свого якби, тіла серйозними, да, і суперзайвими. А ритуально робити такі речі, я ж приводила приклади, повторюся ще раз. Ритуально, да, добре, ми з вами стягуємо, скидаємо, ви перестаєте їсти, киця класно набирає, все хорошо, потім ми з вами лікуємо РХП, расстройство пищевого поведения. Ей! Тому що ми магічно відбили з вами апетит. Ну, типу, я до таких ритуалів, ну, я не раджу їх робити, я раджу лікарів, спорт, дієти, потрібні там якісь вітаміни, виявлення, чому так відбувається, підтягнути тіло, нехай і, можливо, не стандартизованої, прийнятої, да, ваги, але там, наприклад, підтягнути якимось спортом, навантаженнями, і це буде набагато ефективніше, ніж пити чаї для схуднення, їсти якихось черв'яків і робити скиди на худих собак.
Ну, люди ж іноді хочуть якби як простіше, як легше щось зробити.
Да, я розумію, але воно частіше за все потім вилазить побочками для фізичного тіла.
Так. Але ми це проговорили, тобто рекомендації дали, що знову ж таки до лікаря тут головне йти.
Да.
А далі що у нас? От по правилах безпеки магії, чи можна відновлювати багатоповерхівку, в яку був прильот, руйнування і жертви? Чи треба її знести і звести на новому місці?
У нас майже всі багатоповерхівки у великих мегаполісах стоять на старих кладовищах. Що будемо робити? Ну, от давайте так, іронічно, що будемо робити? Як мінімум у нас у місті Харків деякі райони буквально побудовані на місцях старих заховань. Ну,
Ну так, і, до речі, Саш, хоч от мені тут в голову одразу прийшло мікрорайон в Києві Лук'янівка, там, де Бабин Яр, наприклад.
да.
От, ну і не тільки, і взагалі кажуть, що це мікрорайон, який побудований загалом там на кістках. Ну, що є така статистика, що саме там люди, які живуть, вони помирають якось там швидше, чи...
Є дійсно проблемні райони, коли ну дуже, давай так, ну дуже сильно розгнівали тих, хто там лежав, прив'язаний, перемололи ті кістки. Буває таке, дійсно. Натрапляла навіть у місті Харків не на найкращі будинки, в яких от заїжджає нормальна родина, просто і збухуються там, я не знаю, за півроку, тому що якийсь, ну, трешняк відбувається, розумієш? Да, бувають, але це скоріше, їх не так багато, ніж там, де вони всі побудовані десь на кладовищах, на старих, на кістках і так далі. Знову ж таки, багатоповерхівка, наскільки вона зруйнована? Тут я дивлюся знову з прагматичної позиції. Якщо там повне треш і воно аварійне, то її будуть дійсно перебудовувати. А якщо вона підлягає відновленню, то її будуть відновлювати.
Ну, на тому ж місці, я маю на увазі, відновлювати, перебудовувати.
От. На тому ж місці, тому що у нас немає стільки землі для того, щоб її кудись переносити. Добре, ми знесли багатоповерхівку, в якій були жертви великі, наприклад, і вирішили її перенести і збудувати її в іншому місці. Що будемо робити з тим місцем, яке звільнилося від зносу такої багатоповерхівки? Зробимо там пустир, зробимо там меморіальний комплекс, так ми все одно закатаємо його з вами в асфальт, насадимо там дерев, і там все одно будуть лазити люди. Ну, якби, все одно там будуть лазити люди. Тобто тут воно, ну, немає технічного сенсу. Чи добре це для тих, хто там загинув? Частково там може бути хтось прив'язаний, безумовно, хтось там може не відійти на той світ. Питання у тому, як вони будуть уживатися із живими. А це дуже індивідуальна історія. Десь мертві нормально уживаються з живими, а десь вони не уживаються, в принципі, які б ви класні не були. І це навіть сільської хати, ну, стосується, де там, наприклад, баба в старій хаті померла, діти знесли стару хату, поставили нову, а баба нікуди не пішла, розумієш, і їсть власних онуків, тому що, видите ли, ви поламали нашу мазанку, яку ми з дідом разом мазали. І таке буває. Тому тут дуже такий спірний момент.
Що відбувається взагалі от з душами цивільних? Про військових ми зараз не говоримо, тому що у нас були ефіри і про цю тему, тому от я зараз хочу от про цивільних, тіла яких не змогли навіть поховати от в результаті прильотів. Наприклад, ну той самий Маріуполь, там взагалі...
Дуже індивідуально, дуже індивідуально. Хтось міг відійти спокійно і не бути прив'язаним до місцини і вже перейти в загробний світ. Хтось залишиться там прив'язаним, і тут питання не у належному навіть похованні, а в тому, що людина, яка загинула, вона не розуміє, що вона загинула. Ми це казали навіть в темі про військових, коли це відбулося настільки різко, що ти досі відчуваєш, ти помер, але ти досі живий, да, в своїй свідомості своєї душі, давайте це так назвемо. От в такому ключі. Де є моменти, коли у людини могли бути недороблені справи, або вона прив'язана до місцини, і да, тут ми будемо мати проблему з невпокоєними, і це буде певна, ну, прям серйозна проблема насправді. От це буде серйозна проблема. І вона не вирішиться тим, що хтось розгребе завали, знайде залишки і заховає їх, наприклад, або ідентифікує. Для когось вирішиться, для якогось відсотка тих, кого заховають, да, вони вспокояться, зрозуміють, що їх немає, і підуть. А для когось це нічого геть не вирішить вообще. І вони залишаться прив'язані до цієї місцини.
І що?
Ну і от повертаємося до питання багатоповерхівки, а потім через 12 років тебе там збудують будинок, і тут питання у тому, як мертві будуть уживатися з живими. Все.
Так, а викликати практика, от якщо не вживаються, якщо щось відбувається, щось тут можна зробити?
Ну, тоді, да, тоді там уже працюють хтось, хто шарить, як переводити на той світ, як упокоювати і так далі. Хтось звертається до батюшок, хтось звертається до відьом чаклунів. Ну, да, там уже так вирішують це питання.
Тобто, і тоді воно спрацює, якщо людина в цьому розбирається, якщо вийшла, то...
Да, то там можна щось з цим зробити, да.
Тобто ситуація не безвихідна. Оце найголовніше.
Ні, не безвихідна, ні, не безвихідна, можна щось зробити, да.
І ще про нерозділене кохання. Пару питань у мене тут. Як відпустити людину, яка нас не кохає? Чи кохала, перекохала, неважливо. Ну от зараз не кохає, все.
Взяти і відпустити волевиявлення. На що вам? Ну, а що ми будемо робити з людиною, яка нас не кохає? Ну, от давайте технічно. Прив'яжемо до батареї? Ну, як відпустити?
Ну як не страждати?
Взяти і відпустити. Як кидають люди наркотики, як кидають люди бухать, так люди з ломкою відпускають інших людей.
Піти до психолога, от щось таке,
Піти до психолога, зрозуміти, що саме вас тримає з цим партнером, чи це дійсно кохання, чи це, наприклад, образа і біль з приводу вкладених надій, вкладених у людину, вкладених ресурсів у людину. Бо дуже часто, от, наприклад, з практики з моїми клієнтками і клієнтами, бо у чоловіків є така сама біда, я кажу, ви дуже часто плутаєте кохання із синдромом вкладених інвестицій. Це коли ви ввалювали в людину, ввалювали свій ресурс сексуальний, грошовий, моральний, фізичний, сподівалися на що? На те, що ви таким чином заслугували кохання, бо звичка заслуговувати кохання у нас психологічно приходить з родини. Бо коли ти принесла п'ятірку, ти молодець, ти хороша дівчинка, а коли ти принесла двійку або не помила посуд, тебе ремінякою луплять, і ти звикла, що тільки коли ти щось ніфіга собі класне робиш, когось рятуєш, когось лілеєш, тільки за це тебе можна любити, тебе не можна любити просто так, да? Щоб глядачі розуміли, про що йде мова. І от на цьому всьому ми беремо отого блудного, понімаєте, немитого, нечосаного Васю, голубимо його, вкладаємо в нього, робимо з нього звізду нашої житті, звізду для всього соціуму. Але він у нас не мурчить на колінках, наш блохастий немитий Вася, як тільки ми його причепурили, вклали в нього всю свою душу, знаходить тьолку 20 рочків, каже, я тебя больше, стара кляча, не люблю, я пошел, потому що я люблю молодую, я тепер багато, успішний, знаменитий. Приводжу просто такий, знаєте, дуже яскравий приклад. І вона сидить, і їй образливо, їй здається, що вона його досить кохає і так далі. А насправді, оцей весь спектр почуттів, який плутають з коханням, це якраз про вкладені інвестиції. Я в тебе вкладала, я очікувала такої ж реакції, да, як мінімум, до мене навзаєм, а ти розвернувся, кабеліна, і пішов. І оцей весь спектр дуже часто плутають з отим самим коханням. А це не він. Це страждання по витраченим інвестиціям, розумієте? Бажання повернути, аби тобі твої інвестиції хоч якось повернулися. Звідки у нас таке бажання, щоб він приполз, щоб він пожалів, щоб він захотів? Ну, оця вся історія. Тому що тобі дуже хочеться, щоб він зрозумів, скільки ти в нього вклала, і простраждав цей момент. Але, як показує практика, ну, це якщо і стається, то дуже в глибокій старості, коли він сере під себе і нікому не потрібен, не коханці, не вже дружині, не дітям, тому що всіх кинув, розумієте? Да, тоді приходить моральне удовлетворення, тільки воно тобі вже не потрібно. Якщо ти переступив цей момент, ти на то все дивишся такий, ха, ну і хорошо. Ну, знаєте, типу, ну, да, комусь шкода, але це ще, по-моєму, гірше.
або жалко навіть може бути людину.
Нам треба проаналізувати, що саме нас тримає з цією людиною, чому саме ми з вами страждаємо і чого ми не отримали. Чи нам подобається людина глибоко там психологічно, візуально, спільні теми, чи нас щось тригернуло, чи людина зробила так, що нам здається, що ми її кохаємо, насправді це дуже часто буває наслідком маніпуляції, коли нам подойди ко мне, Отойди от меня, я пропаду на тиждень, подойди ко мне. А, я опять пропав на тиждень, понимаєте? От тобі букети, шуби, конфети, зуби, губи, все, що тобі хочеться, все, що тобі хочеться. А потім раз і в закат на тиждень. А тебе отак от просто починає, а потім опять появився. І оці от емоційні качелі, вони ламають особистість дуже часто. Тому тут тільки волевиявлення, стискаємо зуби, буде погано, буде дуже-дуже хріново. Я розумію, що це таке. Але ми йдемо і обираємо себе, а не людину, яка нас не кохає. Тому що нічого доброго з того не вийде.
Так. І як з точки зору шаманізму відбувається процес відв'язування від людини? Чи є якісь взагалі ритуали або практики, які реально допомагають? От якщо про саме, ну, з точки зору шаманізму говорити, не з такого людського.
Тут не тільки з точки зору шаманізму, є декілька ритуалів, які пов'язані із якраз швидшим закінченням якихось таких от стосунків, де нам треба порвати зв'язки. Перший ритуал – це остуда, від слова «остудіть». Це ритуали, які робляться для того, щоб нас оцей емоційний трешняк, коли нас колбаси, проходив трохи лайтовіше, або нас воно не так сильно емоційно розколбашувало. От, ну, типу, є такі остуди, але, знову ж таки, там є певна, успіх цього ритуалу в великій мірі залежить від іще наміру, да, людини, яка замовляє ту саму остуду. Тобто, якщо ми постійно сидимо, майстер зробив тобі остуду, і тобі наче плюс-мінус нормально, і ти протягом дня майже не думаєш, там десь з'явилася думка, ти її прогнала і пішла. Воно тобі буде даватися легко, да? Ну, я маю на увазі легше набагато. Але якщо ти сілася вдома і дивишся на спільну фотографію, і оце почалося, і от цілий день, то там не допоможе ні жодна остуда. Ну, тому що ти ніяк не працюєш з тим, щоб відсторонитися від цієї ситуації. Другий момент – це якраз практики, пов'язані із поверненням собі вкладених ресурсів. Дуже часто ці всі відв'язки від партнерів, вони пов'язані всі з забиранням собі від партнера свого. Тобто от я вклала в тебе, дорогий, хороший, не знаю, там 500 тисяч, грубо кажучи, в еквіваленті грошей. От я їх повертаю собі у вигляді енергії. І ви вся така богиня, а йому фігово. Він може навіть вилізти, якось давати про себе знати, бо забрали ресурс. І там це така прям грань езотерики та психології, бо частіше за все такі практики, вони езотерично-психологічного характеру. От, і вони дуже гарно працюють. Тому, да, такі практики є, які дозволяють нам трохи легше пережити отакі розривні моменти і емоційні качелі, які внаслідок цих розривів відбуваються.
Знову ж таки, вихід є, як то кажуть, але якщо людина все ж таки хоче повернути того, хто любить, чи в шаманізмі взагалі така робота допускається, чи це приворот?
Шаманізм побудований на глибокій повазі і глибокому розумінні рівноваги. Нормальний шаман приворотів робити не буде. Ну, правда, от в тому вигляді, в якому і робляться привороти. А все інше, ну, як ми повернемо людину, яка від нас пішла свідомо і хоче завершити ці стосунки? Тільки через злам її волі. Тільки через злам її волі. А раз через злам її волі, то це що? Правильно, будь-якого роду порчевно-любовні роботи, те, що тут привороти, сексуальні прив'язки, присушки, визов, ну, коротше, і оці всі самі історії. А виключенням в шаманізмі може бути, якщо так званий чорний або темний шаман. Це шамани, які якраз і роблять, грубо кажучи, які працюють з певним спектром духів, і їхня вся практика, воно побудована на деструктивних якихось ритуальній практиці. Їх не так багато, бо частіше за все, як не крути, шаман, він в певній гармонії. Навіть якщо він працює знизу, він все одно в балансі з верхом, і, ну, типу, ти поважаєш повністю весь навколишній світ навколо себе і баланс навколо себе. І за змушування, так, саме змушування повернутися людину, тобі духи по голові не погладять. Вони тобі напхають за панамку так, що просто ти не будеш знати потім, куди себе діти. Бо це є порушенням певної тенденції. Якщо люди не мають бути разом, вони не будуть разом. Ну, типу, насильницьке утримання – це фігова історія. Заканчується вона потім фігово для всіх. І для замовника, і для того, кого приворожували, і для самого шамана, який взявся за це замовлення, якщо це не його специфіка роботи.
Мгм. А якщо такий, наприклад, обряд, це мені в голову щойно прийшов, наприклад, нікого волю не подавляти, але цій жінці допомогти якісь там, не знаю, сексуальну енергію активізувати, якісь феромони підключити, потім ще праця сумісно з косметологом, якщо треба, ну, до прикладу, да, і після того така жінка спеціально десь там ходить, щоб її помітили, і раз, і може щось там.
Ні, так тоді це не про конкретну людину. Тоді ми говоримо про відновлення там, да, і розкриття якогось жіночого потенціалу. Вона просто стає більш привабливою, там, цікавою для чоловіків, або, наприклад, навпаки, там, да, притягується до неї погляд. Такі ритуали, безумовно, є. Але ж частіше за все так не хочеться. Хочеться, щоб іменно Петя прийшов, понімаєш, приліз на колінка.
І самі, щоб нічого не робити.
Да.
<chuckles>
А потім ти розумієш, а потім мені телефонують і плачуть, тому що збухався Петя. Збухався, в сраку збухався просто. Виходила і приманила, і приворожила успішного і багатого, красивого, а пройшло декілька років, а воно параноїк, який забухує страшно, їй проходу не дає і ще й лупить її. Тому що приворот – це не про кохання, приворот – це про залежність.
Це про зламану волю.
А якщо це зняти, от, наприклад, ну, вчасно, там не через 150 років, а там ця жінка зрозуміла, не те зробила, десь рік пройшов, тільки почався оцей руйнівний процес, до прикладу, вона прийшла до тебе, каже...
Зняли, добре, зняли приворот. А з волею ми цього мужика поломаною що будемо робити? Як ми її будемо відновлювати? З волевиявленням ми що будемо робити? Ми йому його поламали. Ми йому його поламали.
Я думала, що воно якось ремонтується потім.
Ні, ні, ми ж поламали йому через коліно його стержень. Не той, що нижній, а той, що внутрішній. Ми ж поламали йому його через коліно.
Так.
Все. Загрузили йому потрібну програмку, що він дуже хоче і жити не може без маньки. Добре, ми зняли програмку, що він дуже хоче маньку і жити без неї не може. Але ми маємо з вами каліку, у якого піде достатній час для того, щоб відновитися і взяти себе в руки. І для того, щоб наростити
А тут робота з ким?
знову цей внутрішній волевиявлення, цей стержень, який ми з вами розтрощили просто.
Мгм. А так тут що робити, от з ким працювати? Ну, знову ж таки, вихід є?
Не приворожувати, Катя, все просто, з самого початку не приворожувати, тому що потім буде халепа.
<laughs>
Що він, ну, це потім його комбінована робота з психологами, де він буде приходити до тями, там якимись енергопрактиками, які його будуть енергетично наповнювати, викачувати, розумієш, типу, з наркологами, якщо він уже забухувати почав, тому що волі ніц ніфіга немає. Я прям, ну, мене прям страшно бісить вся ця приворотна історія, її наслідки, я їх бачу, бо я чищу, це, ну, це треш. Ми не маємо нормальної людини, ми маємо зомбі зі скляними очима, понімаєш? Зі скляними очима зомбі, який там, я не знаю, друзям, мамі, всім, ви не понімаєте, вона моя мечта, понімаєш? Я бачила деяких цих мечт, яка не просихала по останні 15 років, ця жінка-мрія, понімаєш, опухша від синьки, у якої там, я не знаю, четверо дітей від четверо різних чоловіків, вона не знає їх імен, і дітей імен вона теж не знає, вона їх полишає на 5 діб одних дома, йде бухать під ларьок, а вистачило, я не знаю, там, знань подружки, недовідьми і ще когось, приворожить собі мужика, і все. І він ото за нею. А куди він, де він її шукає, ту любиму свою, ненаглядну? Під ларьком, де вона і тусується, і з нею ж під тим ларьком. Ну, це так дуже, да, це просто я розповідаю, ну, прям з практики якісь моменти, розумієш, я зустрічала всяке.
Жах.
І він як заворожений, він успішний бізнесмен, він класний ерудований чувак, а він отак от.
Так, а зрештою, з практики, то він сам якось додумався дійти до тебе, чи як?
Отак от. Ні, там прийшла його сестра, тому що треба було вже щось робити. Там все дуже просто, він допомагав цій жінці, по-людськи просто допомагав. І на оцьому просто людському зв'язку, емоційному, йому Йому, її як жінку було шкода, він там їй матеріально намагався допомогти, там дітям і так далі. І на цьому емоційному, просто елементарному моменті вона крутанула через подружку там якусь недолугу відьму, але, ну, до приворотів рукасто, приворот йому. Ну, воно лягло саме на оцей людський фактор, знаєш, якоїсь там жалості, якоїсь людяності від нього, знаєш, до неї, до дітей. Ну і все, і отак во, добре, прийшла сестра. Вони ж не вони дуже рідко приходять добровольно, бо вони не розуміють, що з ними щось відбувається. Я маю на увазі приворотники. Дуже рідко, коли вони розуміють, що, ну, що то не то, понімаєш, на просвітленні вспівають, прибігти до якоїсь бабки чи шаманки, чи когось. От, ми його там раз почистили, два почистили, почало розвиднюватися, почало розвиднюватися, а потім він уже доліз до мене сам. Коли трохи попустило, він уже сам прийшов на прийом, і він каже: "Я в жаху, я не розумію, як взагалі таке могло статися". Я говорю: "Отак. Отак". Довго вигрібав з поломаної волі, довго вигрібав, до психологів ходив, до мене приїжджав, там ми з ним не скільки ритуали робили, скільки його просто, знаєш, викачували емоційно, психологічно в цьому форматі. Ну і все нормально, прийшов до тями, але нормально потратив, ну, більше року витратив на те, щоб нормально, коротше, прийти в себе, стати тим самим мужиком, який був.
Ну і знову ж таки, це і час, і це і гроші, а є люди, що не мають, ну, якби, грошей просто, щоб там піти до того самого психолога і взагалі.
Угу. Да.
Ну, наприклад, приворот зняли, а далі оці всі.
А наслідки, да.
Да, це жахливо, звісно. Добре, Саш, дуже дякую за цей ефір, дуже цікаво було. Дякую за відповіді на запитання наших глядачів. Також нагадую, що всі контакти шаманки Олександри Сейраш є в описі під цим відео. Ще нагадую вам поставити лайк до цього відео, пишіть цікаві нам запитаннячка. Всім всього хорошого, пока!